Актор Віктор Андрієнко про найрідніших колег по цеху Тамару Яценко та Руслану Писанку.
Бог мені дав, е, е, знаєте, найкращі е, українські діаманти е, жіночого походження. Це Тамара і Руся.
В інтерв'ю для Rostyslove Production Андрієнко розкаже, чому Тамара Яценко не виходить на театральну сцену.
Зараз Томочка дуже їй складно, у неї там вона хворіє. Тримається, пише мені перемоги.
Ага.
А також поділиться останніми спогадами про Руслану Писанку.
І останню виставу Русічка відробила у Домі офіцера в Києві. Вона вдруг падає, коли все, а це повний зал, і зал в шоці. Далі.
Момент, коли вона підвернула ногу, о, зламала ногу, ви були тоді на цій виставі?
Ну, де я, ну, ну ти даєш, а де я повинен був бути?
Також.
Я був на сцені.
Також, так.
І коли вже зал розійшовся, в залі знайшли трьох, е, три лікаря було.
Віктор Андрієнко – колега та товариш Писанки ще з підліткового віку. Сьогодні актор пригадає останню зустріч з Русланою та розкаже про виставу присвяту видатній акторці.
І я її останнє, коли бачив Русю, я її ніс, там, де голова, я і Ігор, і чоловік, ми вдвох несли Русю.
Так. Вітаю, друзі, на YouTube-каналі Rostyslove Production. З нами сьогодні Віктор Андрієнко, український актор, і хочу поговорити про співпрацю з вашими колегами, а саме з Тамарою Яценко, а також з покійною Русланою Писанкою, тому що ви тісно співпрацювали з цими актрисами і дуже люблю їх. Також про Тамару Яценко ми давно не чули в інформаційному просторі. Розкажіть декілька цікавих моментів співпраці з пані Тамарою і як вона зараз? Чи вона, вона перебуває в Україні?
Е, так, Тамара, ну, Бог мені дав, е, е, знаєте, найкращі е, українські діаманти е, жіночого походження, тобто це Тамара і Руся. Е, і, ну, тобто, дійсно, от ви знаєте, ви молодець, ви все-таки, ох, ви ширипень.
<laughs>
Тобто, це дуже добре, тому що дійсно, ви, ви знаєте, я ніколи не, не задумався, але кращі роки, дійсно, я про, провів всіма шикарними жінками, актрисами. Е, тому що з Тамарочкою, ні, з Тамарою у мене, знаєте, ви зараз впадете. І, і з Русі, і з Тамарою однаково. Тобто, виходить, у нас по вісь, да, вісім років, ну, как би я знав їх давно, і е, Русю, і Тамару.
Мгм.
Русю знав з вісімнадцяти років, Томочку знав ще, коли вона стала заслуженою артисткою молодіжного театру. Вот. І е, це вісім, вісімдесят перший чи вісімдесятий рік, я вже не пам'ятаю. Вот. І Бог дав мені потім уже спілкуватися так тісно, працювати. Це шоу довго Тамари Яценко. І <laughs> у нас багато було веселих історій. І, я, і це ми сказали, що треба нам якась жінка. Що ж ми, ми жінки працюємо, як якийсь, звиняюсь, шекспіровський театр.
Мгм.
Голубые ели. Одні мужики, понимаете, мужики баби грають, це неправильно. Вже мене, я задовбав, задовбався баби грати. Хто зірок всякий, хто тьоток, хто сумасшедших бабок і так далі. Вот. І вирішили взяти зірку. Зірку взяли, треба брати, взяли Тамару. І Тамару е, вибрав Вітя Приходько, сказав, що треба взяти, щоб вона не була, не треба витонченою, красивою, щоб була така українська, оба-оба така, отаке, чого, таке, фу, як і там, таке, за двома зайцями така була.
Мгм.
От. І е, коли прийшла Тамара, от як вона прийшла, як ми, і хоч клей їй нос, хоч і все. Я приходив, говорю, Томочка, ну що ж таке? Ну що ж ти така красива, йопсельмо, невозможно тебе іспаскуджити, вже і бородавки їй клеїмо, вже і носяру таку зробили, і все. Все одно вона от, от, от у нього оця бояшка, вона така, така мішки гамі, така дуже весела, така класна. Вот. І Томочка, мені дуже Бог мені дав попрацювати з Томою, потім вона взагалі була шикарна історія. Ми були на кінофестивалі, у Томи був день народження, і її прийшов, прийшов поздравляти Караченцов. Я думаю, а з якого Караченцова? О, потім поняв, що перша робота у кіно була «Трест, який лопнув». Тобто я працював в тому фільмі каскадером, вот, а Тома була актрисою, і вона там, і Караченцов, Караченцов, от то, що ми кажемо, якщо зірка велика, вона прийде, не, не буде цуратися, е, прийшла і поздоровила Тамарочку. Хоча вона там грала не головну роль, а там одну з епізодну роль. От, тобто і Тома для мене це кусок серця. І багато на, ще на сцені працювали теж, коли довгоносики, ще були довгоносики на сцену виходили і так далі. Після того там і Мама Душ, Мамаду теж було.
Мгм.
Ось. А зараз Томочка дуже їй складно, у неї там вона хворіє.
Мгм.
Е, я Бог дав, вибив для неї невеличку там субсидію, дякуючи. Я дуже вдячний нашому мерії нашій, що допомогли вибити їй субсидію, хоч якось допомогти їй. Тобто їй не дуже гарно, тому що на сцену вже не виходить, тому що, ну, як бачите, що виходить. І, а взагалі тримається, пише мені перемоги, все нормально, вона адекватна, все нормально.
Ага. Вона продовжує зараз жити в Києві, так? А і що в Києві, так.
Да, в Києві, в Києві все.
А що, що саме зі здоров'ям?
Чи якось можна допомогти?
Я точно не знаю, там не хочу, ну, знаєте, це, мабуть, не, це неправильно, що я буду розказувати про болячки <laughs> Томи Яценко.
Мгм. Мгм. Так. Але чи так, чи, чи, чи пані Тамара, вона, не знаю, мріє, мабуть, досі сценою, вона би ще хотіла, мабуть.
Ні, ні, не то, що мрія. Вона до, до війни виходила на сцену і працювала, не зважаючи увагу на, на хворобу.
Мгм.
І більш того, у мене була короткометражка, ми з нею зняли завдяки Євгенію Шишкіну, котрий був продюсером, я режисером був з ним цього фільму. І ми зробили короткометражку, де Тома Яценко грає таку єврейську маму.
Ото я тобі й кажу. Вместо того, щоб всяку галіматню писати, ти б лучше написав, що хтось у мене чашки краде.
І ця короткометражка отримала гран-прі в Назареті, в Ізраїль. Ми перебили всі комедійні фільми. Тобто ми працюємо. Вона, якщо можна, я буду виривати її кудись на якусь роботу, буду виривати.
Мгм. Чудово.
Е, Руслана Писанка.
Так.
Руслана Писанку знаю давно, ще з вісімнадцяти років. Вона ще не вчилася в інституті, вона працювала е, на телебаченні, там, цьому державному, на Хрещатику двадцять шість. Ось, і там багато ми зустрічались. Потім, коли вона закінчила вже інститут, стала режисером телебачення, ми як-то спілкувалися, але тісного контакту з нею у мене не було. Але до чотирнадцятому році вона прийшла і сказала: Андрієнко, ти должен зіграти в виставі. Я говорю, ти знаєш, я поклявся, що більше на сцену не вийду. Я не хочу, я...
Одеса мама? Мгм.
Да, да, потяг Одеса мама. Я говорю, я говорю, я не хочу. Я настільки було кроваво ця історія у мене. Я з дев'яностого року я сказав, що більше на сцену виходити не буду. І вона умовила, сказала, дуже гарний сценарій, тобто, ну, ця п'єса, давай попрацюємо. Плюс Ігор Славінський, ну ти що? Олег Філімонов, это, блин, Яша Гоп, всі мої друзі, йопси-мопси.
Мгм. Так, так, всі друзі.
Ну, Алік Тарасуль, котрий написав, Женька Хаїт написали цю історію.
Мгм.
Вітя Явника я не знав, це третій автор, але я з ним познайомився.
Мгм.
Вот, і ми бабахнули, і я не, вообще, взагалі, ви знаєте, таке було шоу, ми на репетиціях придумували, прикидували, ми гралися в це, ми на, насолоджувалися, такі були, такі, такі бризги шампанського було, таке просто щось шикарне.
Мгм.
І потім вийшли на прем'єру, і як бабахнули прем'єру, і як от з першого дня аншлаг, і до кінця був аншлаг постійно.
Я, конечно, сильно извиняюсь, я перепрошую, товариш міліціонер. А у вас, случайно, брат-близнец на таможне не работает?
Потім зробили ще одну виставу соціальну. Ох, була жесткач, ой, яка жесткач. Там <clears throat> нас е, патріоти шпурняли і сепари нас шпурняли, тому що там була така жесткач про всіх.
Мгм.
Бо називався він е, «Похождення бравого солдата Швейцмана». Там такі речі були цікаві. І от е, то Руслані написали, вони сказали, ми тобі роль написали просто, як сказати, е, ну і написали як от черновік, а ти заповняй. І вона почала заповняти своїми придумками. І вони її придумки придумували для цих придумок репризи, почали писати. І вона ці репризи шарашила просто, работала. Але все, що було у виставі, і навіть в Одесі мами, да, реприза була, але багато всього придумала Руслана. Без неї, ну, тобто неможливо було, тому що вона взагалі багато щось перенесла, багато придумала. Вот. І те ж саме було в той виставі. Потім третю її виставу сказала, работать клетку, і будеш як режисер. Вона як режисер вже працювала в той клітці. Ой, там намучилась, тому що, повірте, з, з євреями, одеситами працювати дуже важко, тому що ви не уявляєте, коли е, у тебе три автори, один е, папа одного з авторів, консультант Львович е, Тарасуль, е, це дуже велика людина, вона сценаріст, багато сценаріїв, котрі ви знаєте з радянських фільмів, він працював, е, до кінця працював е, з Кіра Муратова, Кіра Муратова.
Я режисер. А, так, так, так.
Він е, папа, папа, значить, Аліка Тарасуля, Львович, от, він е, працював сценаристом Одеської кіностудії, я не знаю, з якого там сімдесятого року, і він, він же був е, якось другим режисером е, в коротких стрічках Кіри Муратової, і до кінця з Кірою Муратовою працював.
Мгм. Мгм.
І от уявіть, ви сидите, ми сидимо з Русланою в шоці.
Так.
Чотири євреї, чотири автора починають од- одночасно щось говорити за столом. І ти сидиш як в шизофренії. І це, і вони всі одночасно говорять. Потім встає п'ятий і каже, значить так, я вас всіх почув і скажу вам так. То, що ви сказали, я з вами не согласен, і сів. І розумієте, в цьому шоу оце було Ігор Славінський, я і Руслана, треба було все розгрібати. Але ми зробили шикарну ту виставу. І до кінця були разом.
Так.
І останню виставу Русічка відробила у Домі офіцера в Києві, коли вона поламала ногу, впала прямо у фіналі.
Так, а до речі, оцей момент, коли вона підвернула ногу, о, зламала ногу, ви були тоді на цій виставі?
Ну, де я, ну, ну ти даєш, а де я повинен був бути?
Також.
Я був на сцені.
Також, так.
Ми вже відіграли все, вже був фінал.
Ага.
І розумієте, це Знаєте, співпадіння, таких багато співпадінь. Е, вона ніколи не танцювала останній танок у, на, на шпільках, на каблуках.
Мгм.
І коли ми вийшли, не пішла музика. А нам треба було їхати в, этот, в Енергодар і Меліто, Мелітополь. Ми їхати повинні, зразу повинні були. Тому що там сиділи люди, два роки не здавали квітки, чекали, поки ми приїдемо, тому що ми не могли приїхати, бо коронавірус той, і ми із-за цієї пандемії не могли приїхати. І в Дніпропетровськ ми встигли приїхати через півтора роки, люди тримали квітки, не здавали, і ми повинні були поїхати. Так ось, і останній танок, і вона вдруг починає танцювати на цих шпільках, а я дивлюсь, ні, бо перше, музика не пішла, і ми стали так, я кажу, все, кланяємось, тікаємо, все. Тобто вже знак був, вже дзвоночок такий був. Але коли ми почали кланятись, пішла музика, і Руся почала танцювати. Але вона вже була в цих, на шпільках. І вона на каблуках почала, і я дивився, як вона, і я вже не знав, вона ніколи не танцювала, вона скидувала їх і танцювала, босу ногу там танцювала.
Мгм.
І вона вдруг падає, коли все, а це повний зал, і зал в шоці, і потім почали, і от це, коли вже зал розійшовся, в залі знайшли трьох, е, три лікаря було, один був травматолог, потім приїхала скора, все, але ми не знали, що так все серйозно, там багато було е, мікрополомочок таких маленьких, там було, ну, там, не знаю, дуже складна операція тоді була. От, і я її останнє, коли бачив Русю, я її ніс, там, де голова, я і Ігор, і чоловік, ми вдвох несли Русю, там, <laughs> тому що носілки були як мат такий.
Так.
І ми за руки брали, оце знесли її, і я поклав, і я не знав, що це останній раз я бачу Русю, вона поїхала, думав, та ерунда, там щось залічуть. Ви думаєте, що перший раз вона з поломаною ногою танцювала і пригала? За вісім років вже три, два рази, два рази вона цих... Ми вже, коли не добігала до куліс, ми давали їй костелі, такі як костелі.
Ага, дивіться, тобто якісь, е, якісь ознаки, можливо, ви, ви відчували, ви бачили, але, наприклад, ніхто не знав.
Ігор купив маліно, маліновий костель. Да. Я вам скажу, в останньому фільмі, в останньому фільмі, ви зараз взагалі, знаєш, ми не чуємо, нам Бог стучить, а ми не чуємо. В останньому фільмі е, вона назив, вони називаються, ой, як називається, не дьявол, дьяволи, останній фільм, останній, от який вона не дознялась.
Ворожка? Ага, е, Наталка Ворожбит, так? Угу.
А?
Наталка Ворожбит, яка зняла, так?
Алло? Ворожбит, но я не пам'ятаю назву фільму.
Ем, чи відьма, е, зараз я...
Фільм, это... Ні-ні-ні-ні, дьяволи, чи як воно називається?
Диявол.
Е, демони, демони, демони.
Демони, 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 точно, точно. Мгм.
Да, дивіться, в останньому фільмі, коли було
Ну, цей фільм ще не вийшов, ще не опублікований.
Я збирав, не, не вийшов, не вийшов, да, він ще вийде.
Так.
Ви побачите зовсім іншу Руслану. Руслана буде жити далі, можна сказати, в цьому фільмі.
Мгм.
Так от, справа в тому, що коли мені прийшлося, мене попросили бути режисером, модератором, ведучим, там, цього автором вечора пам'яті Руслани, як ми назвали, день народження ми назвали Руслани.
Так, так, так.
От, і мені треба було збирати оці, монтувати відео е, звернення. І коли була Наталка Ворожбіт, вона була звернення, вона дала мені частину фільму. Я розумію, що я повинен був частину фільму туди поставити. І я вдруг побачив в цьому фільмі, вона, у неї поломана права нога, і вона ходить там на костилях. Я кажу, Наталочка, а я дзвоню, я там во Франції була, я говорю, Наталочка, слухай, а от я дивлюся цей епізод, це коли Руся поміняла ногу, це ви оце, мабуть, дознімали?
Мгм.
Говорять, ні, це було до того.
Ого.
Як тобі? До того була поломана і саме права нога. Я думаю, слухай, Наталочка, оце Бог нам стучить, а ми не чуємо іноді.
Якась містика.
Да, а музика не пішла. Музика не пішла. Хлопці, тікайте, бо буде зле. А ми все одно, от ми не чуємо, ми премся, розумієш?
Мгм.
Вот. І саме цікаве, що було, я вам скажу, це був вечір Руслани Писанки. Це щось таке було, я, мене отак от було. Я взагалі дуже, ви не уявляєте, коли збирав його, коли були репетиції, я стільки стримувався, що плакати, тому що
Мгм.
тільки от коли людини нема, ви відчуваєте, що людини нема. Розумієте? До цього ми не можемо оцінити людину, котра поруч з нами працює, поруч з нами живе, з, з якою вісім років, я не знаю, ну, чуть ли не, ну, там, може, два-три дні і знов разом в одному потягі, на одній сцені, тур там десять, п'ять вистав по Україні. Причому ми грали виставу, котру, як сказав один з продюсерів, не з продюсерів, дистриб'юторів, сказав, що е, треба її поставити в книгу рекордів Гіннеса, тому що вистави ніхто не возить е, кожні дві, два тижні. Вистави їздять по півроку. Півроку в одному місті, півроку в слідучому.
А це вісім років.
А ми вісім років, через два тижні ми приїжджаємо то в Харків, то кудись, то там Маріуполь, то в Херсон, то в сам Ніколаїв, ну в Одесі то зовсім.
Ага. Мгм. Мгм.
В Одесі узимку ми маємо аншлаг.
Мгм. Мгм.
Тобто не літом, коли там від, багато там відпочиваючих, а Ми, у нас всі ці вистави ніколи не були без аншлага.
Мгм. Відпочиваю.
Іноді ми грали по дві вистави і два аншлага. Наприклад, в Харкові два аншлага були. Я в шоці був.
Так, ну це фантастика.
Ребят, де, я спитав Саша, де ти зібрав цих людей? Де ти ганяв, бігав по холодній горі і палкою заганяв до нас?
Мгм. Мгм.
Він каже, ви не повірите, деякі з них прийшли двадцятий раз.
Так.
Двадцятий раз прийшли подивитися цю виставу.
Клас.
Розумієте? Тобто це було щось неймовірне.
Е, Що зараз, е, що зараз ще будуть продовжувати ця вистава, і чи знали ви про...
Я ні, я сказав, Ярослав, дякую за питання, але я скажу, душа пішла.
Ага, і чи...
Коли душа уходить, я кажу, душа вистави пішла разом з Русланом.
Так. Мгм. Так.
От як Толік Дяченко пішов,
Мгм.
отак все. От як пішов Толя Дяченко, я сказав, душа золотих гусаків пішла. Хлопці, міняйте формат, міняйте, можете анекдоти розказати, але щось міняйте.
Так.
Тому що ви не зможете зробити те, що було, коли Толік пішов.
Мгм. Так. Чи знали ви про хворобу Руслани, коли ви дізналися, тому що ви з нею тісно співпрацювали, е, тому що ви бачили якісь ознаки, можливо, теж, е, що було зле?
Розумієте? Ну, по-перше, вона боєць. Вона була боєць, вона ніколи, їй, повірте, я багато бачив в різних ситуаціях.
Мгм.
На цих лабутенах, як ми казали, ми ж костилі називали лабутени. Давай на своїх лабутенах, давай поспішай.
Мгм.
Вона бігала, коли у нього проблема з коліном було, де ну, декілька разів було. Коли на, навіть, ви не уявляєте, на прогоні останньому, вона бахає це коліно. Йопарисите, я не знаю, як вона відіграла прем'єру. Вона прем'єру відіграла, ніхто не помітив навіть, що у нього була проблема з коліном, з меніском.
Мгм. Мгм.
Потім операція, і після операції вона знов на сцену вийшла.
Так. Мгм.
Розумієте? І вона була боєць. І тому, коли е, вона сама не знала. Вона дізналася, коли оця проблема була з ногою, коли зробили операцію, зробили діагностику повністю всього.
Мгм.
І навіть не вони знайшли, а вони, коли приїхала в Німеччину, вона поїхала в візочок, костилі, млинці дав і Олешка, і, тобто це Ігорьок дав, і вони поїхали туди.
Так. Мгм. Так.
І потім каже він, я от тут сижу, і вона дзвонить мені і каже, приготуйся, у мене проблема. А про проблему я дізнався, коли її не стало, коли мені Ігор розказав. Я говорю, як, як, з якого переляка, як? А от таке було.
Мгм.
А як це було? Говорю, ми самі не знали, це німці дізналися. Тому що воно, як вони сказали, можна було побачити, якщо, ну, конкретно, адресно дивитися діагностику, то можна побачити.
Мгм. Мгм.
Чи побачити, коли вже вона в агресивній стадії, ця історія.
Так.
Е, Давайте закінчимо все-таки більш на позитивному, в плані того, що подивитися.
Розумієте?
Я переглянув «Останній москаль», фантастична роль Руслани Писанки. Можливо, ви, е, ще декілька порад, що подивитися, тому що фільми з її участю, серіали, вони, вони є. Ну, мабуть, прем'єру, так? Прем'єра фільму.
Ну, прем'єра, вона дуже важка буде. Фільм дуже важкий. Але там Руслана зовсім інша. Це не така, така іронічна, така, можна сказати, дородна, шикарна, така, можна сказати, Руслана. Знаєте, таке, є таке Руслана Писанка, все. Знаєте, не, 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 це як ознака, як ти кажеш, от ти, наприклад, можеш сказати, там Тамара Яценко, Руслана Писанка, там Наталія Сумська, понімаєте, ви кажете, і ви вже ви не можете поруч поставити і сказати, хто інший, розумієте? Тобто це явище. Явище в театральному, кіношному, телевізійному просторі. І це вже історія, це вже історія українського мистецтва, хочете ви чи ні. І буде, буде щось інше. Але такої, як Руслана, і зробити дублікат Тамари Яценко, це нереально. Це нереально. Вони самі настільки яскраві, настільки і обі грали Проню Прокоповну, обі грали за двома зайцями, обі грали не один рік. Е, Томочка грала з вісімдесятого року, грала Проню Прокоповну, а Руся грала, я не знаю, років сімнадцять-двадцять і грала Проню Прокоповну.
Так, дуже цікаво такі моменти, ви бачите, ну, очевидно.
Уявляєте? І ці дві жінки зі мною були поруч.
Так, супер. Е, цінуємо, бережемо тих, хто поруч, е, з нами.
Поруч з нами, так. Да.
Так, дякую. Віктор Андрієнко сьогодні був, е, з нами в етері. Дивіться також і його фільми, і також і його програми, тому що надзвичайний талант був сьогодні в нас в етері. Дякую вам.